Чому зайці сірі? На золотім престолі засів всемогутній володар світу, щоб вислухати різних звірів. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстаріший з них перед володарем і каже: Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами, одному тільки нашому родові дав ти простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб звірі з нас не сміялися. Добре, любі дітоньки, відповів володар, хай буде по вашій волі. І тільки все це володар сказав. Змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другі червоний, інші чорний, ще інші рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі й по полю. Та тільки де не показалися, зараз побачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятись та їх убивати. Насилу вдалось їм утекти в гущавину. Ой, тяжко жити, каже найстарший заєць. Кожний ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигублять вони весь заячий рід. Ходімо до Всемогутнього, щоб повернув нам нашу одіж. Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і вас так скоро убивати. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі. Дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики. І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть.